Людина читає опис олійки. Божественна олія, священна, королівська, царська, бальзам для розуму і душі, божественне натхнення, ну і такі інші метафори. І думає, о, зараз, зараз я отримаю божественне натхнення. Бере пляшечку, вдихає. Боже, яка смердючка, який жах, фу-фу-фу, всю людину перекосило. І це питання не до якості олійки, це питання не до рослини, це запитання до людини. А мова йде, мої хороші, про масло ефірне солодкого базиліка. І воно абсолютно відповідає всім оцім гарним, красивим назвам, які отримав впродовж вже, мабуть, століть, якщо не тисячоліть своєї історії. А чому така буває реакція? І така реакція, до речі, буває досить часто. На аромадіагностиках я бачу це буквально на кожному кроці. І нерідко мене просять, ну підкажіть, будь ласка, якщо така негативна реакція на цей аромат, чудовий, до речі, абсолютно прекрасний, на цей аромат, то е, що це означає? Ну хоча б підказочку. Ну ніхто ж не хоче копати глибоко, прийти і розібратися з тим на аромадіагностиці чи на консультації, чи книжки почитати. Добре, я даю вам сьогодні підказочку. Базилік відповідає по енергетиці своїй приблизно за першу чакру, за вашу і нашу самоідентифікацію, самоцінність і самооцінку. І в першу чергу негативна реакція буде тоді, коли з самооцінкою щось недобре. Вона або занадто занижена, або, до речі, і занадто завищена, що зараз також нерідко зустрічається. Коли ви втратили опору в своєму житті, коли ви опору цю шукаєте не всередині себе, а зовні, в інших людях. Коли ви в депресії, коли ви втрачаєте сенс життя, коли ви не розумієте, куди ви йдете, по земному шляху, по духовному шляху. Тобто це основа основ. А в нас в основному люди ну, зацікавлюються духовним розвитком, високими матеріями. А оце перша частина ідентифікації, хто ти людино і куди йдеш, в них в загоні. І проілюструю я вам те, що сказала.
На карті, на ефірній психологічній карті, яка передає нам послання про енергетику ефірної олії базиліка. Подивіться. Ну, для людей вже трошечки продвинутих, я думаю, це більш ніж красномовно. Не може крона розцвітати, плодоносити, процвітати, наповнюватись щедротами і енергіями, якщо у вас проблема з корінням, це і є наша самоідентифікація, з кровоносною системою, з вашими джерелами. Де ви берете цю енергію взагалі для життя? Які джерела вас живлять? Де джерело вашого життя, вашої сили, вашої енергії? У багатьох людей якраз отут є велика-велика проблема. І ті події, які ми зараз проживаємо в Україні, до речі, багатьох людей саме сюди і повернули. Хто ти, хто твої предки, яка історія твоєї родини, твого роду, які помилки треба виправити для того, щоб життя змінилося.